Близнюки. Березень для вас – це місяць, коли ви балансуєте між старими задачами та бажанням нового ривка вперед. З одного боку багато думок про роботу, про статус, про напрямок, куди ви йдете, а з іншого внутрішня втома, перевантаження голови і бажання більше тиші, щоб видихнути, видихнути, <laughs> видихнути, господи. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Одразу нагадаю, третього березня у нас місячне затемнення. Якщо ви відчуваєте, що вас штормить, <laughs> щось різко усвідомили або побачили реальність без ілюзій, це воно. Детально, як це працює і що саме може підняти, я пояснювала у попередньому відео. Обов'язково подивіться. А тепер про березень. Цей місяць не про швидкість, а про точність, бо до двадцять першого березня Меркурій буде ретроградним, і для близнюків це відчувається особливо сильно. Думки скачуть, плани міняються, люди можуть щось не так вас зрозуміти, щось губиться, переноситься, повертається з минулого. Тому ваш головний девіз на березень – це не спішити, а все максимально перевіряти. Перші два тижні можуть давати таке дивне відчуття, ніби ви працюєте, стараєтесь, тримаєте просто купу процесів, але результат або непомітний, або не такий швидкий, як вам би того хотілося. І це може злити. Адже вам важливо бачити рух. Вам треба відчувати, що все от працює. А тут може, а тут може бути так, ніби все відбувається десь <laughs> за кулісами. Багато нюансів, багато переговорів, багато, ну, типа, ми ще про це подумаємо, а давай там після, а давай уточнимо. То тут варто пам'ятати, що це не застій, це перевірка, я б так сказала, перевірка системи. Наскільки ви реально віддані своєму напрямку і готові стояти до кінця. Стосовно роботи можуть бути проблеми, але вони навпаки будуть вести вас до росту. Березень може принести моменти, коли ви відчуєте напругу з керівництвом або людьми, які вище вас по соціальному статусу, якусь конкуренцію або ситуації, де вам треба буде відстоювати свою позицію.
Тут важливо не реагувати різко, бо енергія цього періоду така, що легко сказати зайвого, посваритися, знаєте, як хлопнути дверима, <laughs> щоб довести свою правду. Але потім ви будете шкодувати. Краще говорити, так знаєте, коротко, по суті, не вступати в конфлікти на емоціях, домовленості фіксувати не лише на словах, а краще письмово, в листах, там, в повідомленнях. І пам'ятати, що все, що нам дається, дається для внутрішнього росту. Цей місяць може вас зробити авторитетнішими. Так, через тиск, <laughs> так, через якусь перевірку. Але якщо ви пройдете це, ну, так скажемо, грамотно, то ви вийдете сильнішими. Часто саме такі періоди дають підвищення, зміну статусу або принаймні розуміння, що ви вже виросли і вам тісно в тому, не знаю, статусі, місці, <laughs> де ви були. Окрема тема березня – це викриття. Може спливати те, що довго приховувалось. Наприклад, чиясь нечесність, якісь махінації, знаєте, як така подвійна гра, або плітки, або ви побачите справжні мотиви людей. Все таємне стане явним. Будьте уважні до інтриг і, як сказати, з, з, закулісся. Головне, нічого не додумуйте. По ретро Меркурій якраз підкидає такого туману в голову, тому не біжіть попереду фактів, не робіть висновки лише там по якимось своїм емоціям. Не вірте словам без доказів і тримайте свою репутацію чистою. І саме важливе, не втягуйтесь в чужі історії, бо можуть бути ситуації типу, ой, а ти знаєш, а ти там чув, а давай обговоримо. І все, ви вже в цьому просто болоті. А вам це взагалі не треба. Енергія березня підштовхуватиме вас до того, щоб ви допомогли комусь. Головне не піти в перекос, бо ви можете з жалості взяти якусь чужу задачу, підстрахувати когось, ну так, підстрахувати, на собі все витягнути, або вписатися туди, де вам, де вас потім, ну, просто використають. Тому Допомогти так, але з чіткими межами, кордонами, що просто чітко кажіть, що я можу ось цим допомогти, але я ось це не буду робити. Я допоможу раз, але це не буде на постійній основі. Тобто я підкажу, але я не буду робити там це за тебе. І ще, березень добре підходить, щоб віддавати борги, як фінансові, так і енергетичні. Знаєте, так, закривати всі хвости. Миритися там, де давно відчувається якась напруга. І за рахунок цього місяць пройде легше. В фінансах будьте розумні, <laughs> чи як це правильно сказати. Не довіряйте ніяким солодким обіцянкам. Гроші в березні можуть бути трохи такою нервовою темою через роботу, або якісь витрати більші, то дохід не одразу, то ще не заплатили, то треба вкластися в щось. Тому не беріть кредити на емоціях, не підписуйте фінансові документи. Якщо щось не ясно, то взагалі відкладіть це. Не вірте пропозиціям, о, зараз швидко заробиш. І перевіряйте умови, там, дрібний шрифт, терміни, щось там, що там ще може бути. Це не місяць ризику, це місяць, коли варто підстраховуватись просто на кожному кроці. Тепер про здоров'я. У вас тіло дуже залежить від нервової системи. І цей місяць може вам дати перенавантаження мозку, безсоння або поверхневий сон, скачки настрою, тривожність. І, знаєте, відчуття таке, ніби ви не можете зупинити свої думки, не можете відключитись від потоку інформації. Тож зверніть увагу на харчування. Стрес може провокувати тягу як до солодкого, чи до якихось там більших перекусів, чи більше кави. Також зверніть увагу на шлунок і кишківник, бо коли тіло нервує, то якраз ця система більше всього реагує. Головні болі, шия, напруга в плечах, дихання. Важливо, щоб було не поверхневе, тому що чим поверхневіше дихання, тим більша тривожність. Вам може допомогти режим, хоча б мінімальний якийсь. Сон – це ваш прям ресурс номер один. Менше кофеїну, особливо ввечері, жодного кофеїну ввечері. Більше пийте води. І, в принципі, будь-який спосіб розвантажити мозок. Це прогулянки, спорт, якісь дихальні практики, хоча б Можна прийняти ванну чи сходити на масаж. І головне, якщо відчуваєте, що організм сигналить, то не ігноруйте. Бо цей місяць покаже слабкі місця, але не для того, щоб ви злякалися, а щоб ви нарешті почали дбати про себе. Ближче до двадцятого березня стане прям легше дихати. Ви відчуєте, що енергія змінюється, наче стає більше драйву, більше бажання рухатися і більше спілкування з людьми, захочеться планувати майбутнє. Але Меркурій до двадцять першого березня ще буде ретроградним. Тому до двадцять першого доробляємо, перевіряємо, закриваємо хвости. Після запускаємо, заявляємо і входимо в таку активність. Березень – це місяць, коли в роботі може бути тиск, але він навпаки вас зростить. Будуть спливати справжні мотиви людей, і це очистить ваше поле. Важливо не лізти в інтриги і не говорити зайвого. А гроші будуть потребувати вашої обережності і здравомислія, здоров'я, режиму і турботи про нервову систему, а ближче до кінця місяця прийде легкість і соціальність. Не поспішайте. І саме це дасть вам сильний результат. Ось такий буде цікавий і насичений у вас місяць. До зустрічі!